У нас сьогодні переселення. Забрали кролики ось від двох мамочок і переселили їх у таку ось імпровізовану кліточку. Ось. Ось Тімік біга. Кроленятка гарненькі. Ми їх не ділили на дівчаток і хлопчиків. Так що, але поки вони тут посидять, трошки підростуть, ми потім там кліточку, може, якусь другу зробимо і тоді розділимо, кого куди. Так що, може, кому треба, звертайтесь. Кролики чудові. Такі тут здорові якісь стали. Там в клітці сиділи, <laughs> мені наче були поменші. А тут прям такі величенькі. Ми тут трохи побризкали діколоном, <laughs> щоб вони друг друга не кусали на всяк випадок. Знаєте, як ото ну, новий запах, бо в нас минулого року трошки було таке, що вони там бігали один за одним. Ну, а ці наче нормально, тільки роздивляються. Такі, їм тут місця, звісно, достатньо. Ось такі. Кому треба кроликів, звертайтеся, гляньте якісь. Це всі кролики в нас помісні, не породні. Але дуже такі красиві. Це ми тут стоїмо, і вони до нас <laughs> сюди зібралися. Ось такі красотушки. І сіли в куточок, щось там собі вибирають. Ці ось тут бігають, так би. Це такий ось кофейний якийсь колір у нього. Не знаю, такі. Одне ось тут трішки таке маленьке, такий дуже гарний окрас, але щось таке воно маленьке. Одне прихворіло, а це саме менше із усіх. О, що таке? Ось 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 бігають, бігають, гля. Бігають, бігають.
Місця багато. Це наш улюблений кролик голубенький. Такий, ось, трошки відкрили <laughs> сіточку подивитися. Вони такі у нас ручні, дивіться, біжать всі до рук. Нічого не бояться. Ось наші такі красунчик. Тімик наш. А може, дівчинка, ми ще не знаю, не перевіряли. Я не дуже <clears throat> розумію, коли в них такі в малому віці. Але кроликам трошки більше 2 місяців, так що вже можна продавати, кому треба. Такі гарні. Оце. Ого. Що ти чхаєш? Тім, ти що? Пиляка чи <laughs> духи попали в носа? <laughs> Духи попали в носа, да? Ну нічого, то щоб ви не гризлися. Все, біжіть.
Фу, що це переїзд?
Випустили наших курей, дивіться, на город. Там викидали навоз від кролів. То попроростав ячмінь чи пшениця, не знаю. Так що у нас природня зелена, вітаміни зелені. Ось індюшечки наші. Індюшки. Ежевику доїдають. Індюк бігає просто. Толком не пасеться, все індюшок своїх пасе. А це наші ось курочки там бігають. Отакі ось. Сьогодні у нас так туман, холодно, пронизливо. Ну, думаю, трошки буду їх випускати, бо вже починають краще нестись курочки. Та індичка вже наче як погуляла, то думаю, щоб було їм трошки вітамінчиків, так як у нас весна, ой, <laughs> верніше, опять кажу весна, так як у нас зима, майже весна, воно сходить все, зелена трава, то хай під'їдають, бо непонятно, яка буде у нас весна. <laughs> Може, буде весною сніг. Ось так ось. Там трошки поодгрібала, щоб воно доставали зелень. Отакі ось слухняні, не тікають, ходять тут поблизу. Тому отак ось. Отак.
Ось. Сонечка прийшла до мене пасти курей. Індючки сюди поприходили. Індючки поприходили. Тут пасуться. Індюки від курей відходять. Окремо пасуться. Індюшка наша ця голуба така стала якась вредна. Курей ганяє. Прямо це така, як учепиться в одну курицю, буде бігати за нею півдня. Така вреднюча стає. Оці такі наші спокійні дівчатка. Так що <laughs> півні співають, радіють. Так що кури, мені здається, ще дужче раді, що їх випустили попастись, чим індюки. Прям так як стали і пасуться, і пасуться. А індюки ці, звісно, трошки бігають туди, сюди, туди, сюди. Не можуть стати рівненько і пастись. Треба тільки кудись бігти. Ну, я трошки попривчаю їх тут з краєчку пастися, а тоді будемо ходити, у нас там он далі за городом балка, то поки немає нічого на городах не посаджено, то може трошки поганяю їх туди. Бо по вулиці дуже ганять ніяк, дуже машини багато їздять, то розгонять мені їх аж бігом. Ось гля, ідуть, от куди б я йшла, оце кажуть, точно кажуть, що індиків треба пасти, бо як почнуть іти, то підуть світ за очі. Так це точно. Я ж кажу, ось ба, ось уже полетіли. Кури ходять. Ось. Як стали кури купкою і вже, вибачте, перегребли всю ту ямку, купку навозну, видзюбали вже весь ячмінь. А індюки гасають туди-сюди. До речі, щось ця індюшка <clears throat> від них якось відокремлюється. Вона, звісно, пасеться хорошо. Стане собі там щось і пасеться. То для неї це, я думаю, добре. І також добре для майбутніх індичат. Того що я маю надію, що вона буде нестись і вітамінчики їй полезні.